Вдалу роботу з фарбування можна порівняти з приготуванням вишуканої страви в ресторані. Нібито і інгредієнти ті самі, рецепти відомі, технології стабільні, та результат жодного разу не буде схожий на попередній. Щоразу виклик перед невідомістю, але ж правило одне – ваша робота має приголомшити ваших клієнтів та відібрати спокійний сон у ваших конкурентів. Та найголовніше – зробити вас самих кращими та щасливішими. Як то кажуть, діло майстра знає, а в кожного майстра є своя потаємна кімната секретів. У Фармавіти також є свої секрети. Якщо ви з нами, ласкаво просимо до таємної кімнати. Тонування. У цьому слові і страх, і радість майстра. Дуже часто буває, що нам потрібно затонувати волосся після технік фарбою, яка найчастіше за своїм складом буває лужною. А це значить, що ми можемо підняти натуральну базу волосся, а це вже є проблемою. Або коли потрібно затонувати Total Blonde, але на переосвітлене волосся вже неможливо наносити агресивні продукти. Що ж в такому випадку робити? Невже все пропало?
Пропало все.
Ні, не пропало. Рішення є. Кислий тонер від FarmaVita. Omniplex BLOSSOM GLOW Toner. Чому саме кислий тонер є тим самим секретним інгредієнтом, паличкою-виручалочкою, ми розкажемо детальніше в цьому відео. Тому додивіться до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та додавайтесь до наших груп в соціальних мережах. Робимо діагностику волосся. У нас є натуральні корені на сьомому та восьмому рівні, на потилиці на сьомому, зверху на восьмому рівні. Є косметична зона, тут є трошки фарбоване волосся і розсвітлене волосся, і більша частина волосся освітлена. Ми зробимо контурінг, потім ми розсвітлимо волосся в комерційній зоні і додамо трохи натуральних пасом для більш красивого переходу з темного в світле і затонуємо це все в карамельний відтінок. Для чого нам все-таки потрібні кислі тонери? Існує два загальновідомих випадки. Перший – це коли нам потрібно затонувати волосся після якихось технік і не зачепити корені або проміжки між висвітленим волоссям, не піднявши тон. Тобто такі техніки, як мелірування, шатуш, аертач, балаяж. Другий випадок – це при тонуванні Total Blonde, коли якість волосся вже не дозволяє нам використовувати лужні продукти. Тоді нам також підійде кислий тонер.
Отож, ми зробили контурінг, ми зробили розсвітлення в комерційній зоні, робили за допомогою техніки AirTouch, враховуючи анатомічні особливості розпаду волосся і враховуючи те, як носить клієнт волосся. Зробили пропуски і через 10 хвилин, ми контролюючи пудру, роботу пудри, через 10 хвилин ми пофарбуємо залишені проміжки, світлу частину ми пофарбуємо в натуральну за допомогою наших тонерів. Не забуваємо, що це безаміачний барвник з технологією Omniplex, з захистом для волосся, з великою кількістю рослинного кератину. І також він має палітру 12 відтінків, яка співпадає з нашою палітрою Life Color, що дуже зручно в роботі колористам. Змішується з окислювачами Life Color та Eve і в пропорціях, які потрібні нам 1 до 1, 1 до 1,5 або ж 1 до 2. Ми нанесли суміш на проміжки між висвітленим волоссям в зоні комерційній і через 10 хвилин підемо змивати. Тонувати ми будемо в мийці для того, щоб контролювати час. Візьмемо той самий номер 7-8 з окислювачем 1,5, тон в тон, який у нас є, для коренів, для плавної розтяжки кольору. І на довжину ми візьмемо таку суміш 1043, 9,5 і 9,82. От саме тому ми будемо тонувати в карамельний колір, тому що я знала, що буде, попереднє освітлення були в нас, і я знала, що буде оця рожевенька смужка. І завдяки теплому тонуванню карамельному ми це все вирівняємо. Коротко про застосування. Кожен майстер повинен розуміти, що кислий тонер є умовно кислим, бо в ньому мінімальна кількість агресивних речовин і максимальна доглядових. Тобто він максимально зміщений в сторону кислих продуктів. Ще раз детальніше, нам всім відомо, що нейтральний pH 7. Лужні фарбники знаходяться від 10 рівня pH, отже 9 рівень вже вважається кислим відносно перманентних та напівперманентних продуктів. А це означає, що заявлені можливості будуть при умові дотримання таймінгу і врахуванні температури приміщення, тіла і особливостей волосся. Хочу сказати, що цей шампунь реально дуже круто піниться і має дуже класний аромат.
Зараз ми будемо змивати маску, заберемо вологу з волосся, нанесемо фарбу на корені і потім будемо наносити довжину. Все це будемо робити в мийці. Поки тонуємо волосся, розкажу вам про догляд. Звичайно ж, варто використовувати професійний догляд Omniplex Blossom Glow Bond Care. Інноваційні шампунь та маска збережуть чудову якість вашого волосся та, звичайно ж, колір завдяки великій кількості активних інгредієнтів і, знову ж таки, рослинного кератину. Шампунь Blossom Glow з технологією Omniplex має кислий pH, що дозволяє волосся зберегти м'яким та блискучим, водночас очищеним, що ідеально підійде для фарбованого волосся. А ще завдяки своїй м'якій дії він ідеально підійде для пошкодженого блондованого волосся. Ми змили волосся, нанесли маску. Скажу про маску. Маска Blossom Glow містить також рослинний кератин, містить олію макадамії, і кератин глибоко проникає в волосся. Але для того, щоб він спрацював як потрібно, нам потрібно витримати 10 хвилин. Це рекомендація технологів. В роботі особисто мені маска Blossom Glow схожа на Omniplex номер 2. Хто працював з Omniplex, коли прочісуєш цю маску, вже одразу видно, як волосся стає міцніше. Тобто воно прочісується не зразу легко, але буквально через пару хвилин стає видно, як волосся стає міцнішим і доглянутішим. Після маски ми можемо взяти будь-які плівкоутворюючі продукти, або екстрим-кондиціонер, кондиціонер номер 6, або ж Silky Bond. Ми візьмемо Silky Bond. Ми завершили наше фарбування, тонування. Ми зробили локони для того, щоб було видно гру кольору, темні і світлі відтінки. Чудово видно всю роботу. Якість волосся збережена, навіть краще, тому що після тонування завжди у нас краща якість, ніж пусте волосся. І ось такий результат. Ви шукали барвник, який не буде піднімати базу. Ви хотіли якісне та стійке тонування, яке не буде змиватися через тиждень. Вам потрібен був приголомшливий результат та збережений стан волосся. Що робити, ви знаєте.